Друзі, а ви колись думали про оновлення села два нуль? Я думав. І вирішив розповісти вам про все, що може з'явитися в оновленні села два нуль. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарях. А ми починаємо. Так, перше, що я б хотів би бачити в оновленні села два нуль. Друзі, я буду називати оновлення села два нуль просто оновлення села. Е, я б хотів би бачити нових селян. Наприклад, м- історика, який буде, наприклад, продавати якісь е, блоки, які неможливо дістати в виживанні, або, або яйця е, призиву мобів. Наприклад, і щоб у нього була якась історія, яку б розповіли Моджанг. Далі це дослідника пекла. Це, думаю, було б круто. Тобі не треба йти в пекло, щоб добути щось, можна купити у цього селянина. Е, також додали б, ну, можна було б гарно, якби додали е, цього морського дослідника. Він подавав би, е, наприклад, е, мушлю Наутилуса, рибу. Ні, рибу ні, ні. Е, мушлю Наутилуса, спав, ну, яйця спавнів і, мож, ну, і різні блоки з морського храму. Це було круто. М. Далі. Можна оновити будинки. Вони прикольні, ну не оновити, а додати нові. Вони круті, але щось там бракує, вони якісь пусті. Е, наприклад, зробити різні якісь е, якусь кераміку на стінах, було б теж прикольно. І зробити анімацію, як селяни працюють, бо це зараз виглядає це жахливо. Далі, що можна було б зробити, це, скоріше за все, е, просто зроб... ну, додати яку, ну, якісь, наприклад, селянські капелюхи. Наприклад, со... ну, капелюх з соломи зроблений. Це було б прикольно. Наприклад, його можна купити у е, цього ж е, селянина, який шкірою працює. Можна, ну, типу він... Або зробити спеціального селянина, який буде робити одяг. Наприклад, ще е, цей е, ковальський фартух, цей чек, ну як він називається, я забув.
Е, мені здається, це було б прикольно. Також можна пов'язку на око теж цього ку... кузня. Ну, ви зрозуміли. Е, далі, якщо все це ну, Mojang зробить, то можна навіть додати е, якийсь оновлений годинник. Просто, типу, щоб... Ну, це не обов'язково, це просто, щоб якесь різноманіття в грі, наприклад, воно показувало, е, скільки днів ти провів в Майнкрафті. Я знаю, що е, на Java є така функція, що треба, ну, еф три, здається, там показується щось, ну, здається, щось таке. Я не грав ще на Java, тому не знаю. Е, і що б я хотів побачити, то нового голема. Бо залізний голем прикольно, але хотілося б побачити якогось нового. Наприклад, уявимо зарядженого голема. Типу, його треба було заряджати спеціальними е, батарейками, які давали йому якусь, наприклад, він міг, ну, не знаю. Він, наприклад, е, я друзі, просто не знаю, що можна дати, але я думаю, е, Mojang дали б йому яку, ну, щось, якусь цікавинку. Можна, наприклад, позолоченого голема, він би, наприклад, був сильніший і витривалішим за залізного. Типу, треба, ну, можна було б додати позолочені блоки заліза. Щось типу такого. Е, ще можна було б додати нові професії, як я казав, але щось ще. Наприклад, м- крім тих, які я назвав, ще додати, м- я навіть не знаю, електрика, який він, на, ну, якби, який він би, наприклад, знаходив якісь електричні пристрої, прилади. І зробити так, щоб село розвивалось. Це було б прикольно. Не, не просто так, що ти сам маєш, наприклад, якщо хочеш розвинути їх, ти маєш сам, а щоб вони самі будували будинки. Я знаю, що на... є такий мод для Java. Я бачила кілька відео з ним. Але щось можна було придумати цікаве. Наприклад, взяти якусь, ну, головну задумку цього мода Е- і це було б прикольно, мені здається. Селяни, які розвиваються самі. Мені здається, гравцям сподобалось, що не треба самому, а Моджанг, ну, зробила вже. Е- оновити е, рейди. Це проблема, бо вони реально нудні. Той, хто вже про в Майнкрафті, я не кажу, що я про в Майнкрафті, я нуб в Майнкрафті. Але е, ну, ті, хто знають, як грати, як рейди перемагати, то це, ну, нудно. А якщо, наприклад, додати е, нових, ну, нових мародерів, типу е, якогось мага, який, ну, нового мага. Не звичайного, е, а нового. І прибрати тих виклик- викликачів, бо це дуже легко, щоб роздобути тотеми. Наприклад, додати, ну, замість них взяти цього ілюзора, чи як він там. Бо його, ну, він є в Майнкрафті. Мені, ну, я чув щось таке, що, е, що його легко буде відновити. Ем, ну, мені здається, якщо щось типу такого придумати, то це буде доволі цікаво. Е, далі можна додати, щоб у кожного селянина, ну, було різні види селянинів. Наприклад, різні, поза, наприклад, е, різні види фермерів. Типу, ну, одяг їхніх є тільки з капелюхом, є без. Ну, щоб вони чимось відрізнялись. Е, можна було б ще додати нові, ну, нові види їжі. Наприклад, виноград. І був спеціальний виноградник, ну, той, хто виноград збирав. Можна ще додати е, пасічника, бо вулик є. Ну, логічно, щоб був пасі... пасівник. Пасіч... Пасічник. Пасічник, так. У мене залишається десь хвилина, тому е, ще б я хотів би поговорити е, ну, про оновлення рейдів, які можна було б, ну, які легше б сприймали, ну, окей, забудьте те, що я сказав, е, які б покращували рейд. Наприклад, додати хвилі, щоб було більше потужніших хвиль. Тоді всі будуть боятися рейдів, тут раптом рейд все-таки стався, і всі такі ой-ой. Бо я рідко рейди на своє село, бо я рідко виживаю, але все одно. Це було б прикольно, мені здається. Бо зараз, ну, прикольно, але все одно. Можна додати новий транспорт, але про це ми вже поговоримо в наступному відео, якщо ви захочете.